Сергій Мисько. Людина без даху і дверей. Читає Руслан Драпалюк. Частина перша. Конопляна олія. Тільки одинока, згасаюча свічка вихоплювала з темряви їхні силуети. Нарешті, нарешті ти тут. Він трепетно схилився над нею і монотонно повторював цю безкінечну фразу. Його голос зливався з тишею, утворюючи приглушений шум, який вщерть заповнював простору і темну кімнату. Він не чув свого голосу. Ним заволоділо торжество сакраментальної значущості дійства. Він сьогодні спатиме з нею. Вони тільки удвох, окрім ще восьми, які вже були удостоєні честі ділити з ним весільне ложе. А тепер німими свідками лежали одна на одній у кутку. Похапцем зняв одяг, витер ним спітніле тіло, не озираючись, кинув за спину. Ненароком зачепив рядно на вікні. Пошарпана тканина сповзла, видавши нічне зоряне небо з ріжком молодого місяця. Ні, ні, зайвих нам не треба. Ми самі дамо собі раду. Збентежений і сповнений емоціями в передчутті торжества єднання, дбайливо затулив вікно. Отак. Тільки ми. Я і ти. Уся підлога в їхньому розпорядженні. Він ніжно взяв її на руки. Ти справжня красуня, моя мила, ти вже не пахнеш м'ясом, кривавим м'ясом, таким звабливим і бажаним, моя улюблена. Ти сьогодні будеш зі мною усю ніч. Він обережно поклав її на розстелене ганчір'я. Спочатку обнюхав її всю, закрив очі від задоволення, лагідно поцілував. Губи відчули сухий холод. Він жадібно облизав їх, смакуючи поцілунок. Провів рукою по звабливому вигині, дістав з-під шмаття дві каблучки. Я приготувався заздалегідь, моя улюблена. Пропоную тобі душу і серце. На честь нашого союзу прийми щирий знак мого кохання. Його голос звучав урочисто, ніжно. Це
Sample complete. Ready to continue?